І емоційний, і психічний снід теж не лікується емоційним і психічним подорожником та рубрикою «Корисні поради». Цитату на початку цього розділу запозичено зі статті «Як посилити магнетизм». Я перечитав кілька десятків книжок на цю тему, написаних сто - сто п'ятдесят років тому, а також кілька сучасних, далеких від того чудового часу. І незалежно від того, давні вони чи сучасні, чи того, що їх купили і прочитали кілька десятків мільйонів людей, все зводиться до одного: вірте в себе, зберіться, робіть правильні речі. Це жарт. Як я вже сказав на самому початку, зібратися з силами у вісімнадцять то одне, а в тридцять вісім – зовсім інше, і це залежить насамперед від біохімії. Було б цікаво подивитися на реакцію пацієнта, який лікується від депресії років п'ятнадцять, коли лікар дає йому рецепт, на якому написано «Зберися та вір у себе». Та неможливо це, просто неможливо. Глибинні проблеми, що приносять дискомфорт і біль, так само лікуються в глибині, а щоб туди дістатися, треба взяти в руки лопату і почати копати. Ви колись копали яму завглибшки хоча б три-чотири метри? Я копав, це було дуже тяжко і зайняло багато годин. А все, що нас цікавить, золото, діаманти та інші корисні копалини, залягає ще глибше. Я знаю і розумію, що хочеться знайти вирішення проблем легшим способом і зробити це швидко. Ось ті, хто такі варіанти продає, вас і знаходять. Ну як, допомогло? Чи довелося піти іншим шляхом і купити іншу книжку, послухати іншу людину, яка пропонує серйозніший і пильніший погляд на вирішення проблеми? Ми з тобою, любий мій читачу, обидва знаємо відповідь. Якось я зібрав аудиторію із двохсот людей. Ми з партнерами намагалися дати майстер-клас, на якому спікер, тобто я, мав запропонувати конкретні способи і методи виявлення власного призначення. Конкретне питання, конкретна відповідь. Оскільки це була проба пера, вхід на захід був безкоштовний, а аудиторія, яка зовсім мене не знала, прийшла лише завдяки рекламі.